Вистава на дотик, запах та звук. У театрі ляльок імені Марійки Підгірянки стартували спеціальні покази сенсорної вистави «Хто росте в саду» для ветеранів. Глядачі сприймають дійство із заплющеними очима через звук, дотик, запах і навіть смак. Постановка створена на основі одноіменного твору Катерини Міхаліциної ще у 2021 році. А от 2 роки по тому автори вистави стали лауреатами премії імені Лесі Українки.
Кожного з глядачів, а їх обмежена кількість 20 чоловік тільки на цій виставі, супроводжує хтось з акторів. Тобто ми слідкуємо за емоціями людей. Ну, по-різному люди можуть реагувати на звуки, дотики, щоб було комфортно кожному з глядачів, і кожен з глядачів під час вистави має право зняти маску, якщо йому некомфортно. У нас таке один раз тільки було за весь час з 21-го року. Ну, в кожного свої є страхи, людина може не витримувати.
З початком повномасштабної війни вистава набула нового змісту. Її сенсорний формат використовують як інструмент реабілітації військових та ветеранів. До роботи над проєктом залучили психологів, аби сприяти емоційній підтримці та соціальній адаптації учасників бойових дій.
Для звичайної людини, яка просто живе мирним життям, це в принципі може бути важко вдягнути маску, довіритись незнайомій людині, потрапити в незнайоме якесь оточення, атмосферу, місце. А для військового, для людини, яка пережила небезпечні якісь події, була в небезпечних обставинах, які загрожували її життю, це було ще більш важким, і ми намагалися контролювати усі ці процеси, щоб їм було максимально комфортно, вони могли довіритись і віддатися повністю процесу вистави.
У ляльковому театрі кажуть, чіткого розкладу показів адаптивної постановки «Хто росте в саду» наразі немає. Автори готові грати виставу хоч щодня. Усе залежить від попиту. Найближчий показ запланований на кінець жовтня. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.